Доброго дня! Сьогодні поговоримо, на що слід орієнтуватися при виборі труб для опалення та водопостачання вашого будинку. Я сьогодні постараюсь об'яснити все для неспеціалістів, щоб ви могли скласти уявлення, які труби треба вам для вашого будинку і які труби взагалі є на ринку. Загалом на ринку існує два великі різновиди труб. Це перше – метал, мідь і нержавійка. Але є ще сталь, але вона не дуже підходить. Всі інші труби – це полімерні, які є кращі, бувають гірші, але вони мають право на існування, адже вони є на ринку.
Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наші відео та акційні пропозиції.
Зараз розглянемо всі переваги та недоліки кожного виду труб. Мідь в будь-якому разі матеріал чудовий, але для систем водопостачання його можна обмежити. Ось, наприклад, у Німеччині всі переходять на пластикові труби, бо вони запровадили законом, за якими вміст міді в стоках обмежено. Для систем опалення мідь годиться в будь-якому разі. З одним маленьким обмеженням. Прокладення міді закритим способом не є хорошим рішенням, тому що є так звані вихрові потоки.
І доводилося стикатися з утворенням свищів якраз в місцях вихрових потоків.
Ми ж рекомендуємо, якщо хочете використовувати мідь, використовувати її тільки в котельнях і не прокладати її закрито. Виглядає мідь, звичайно, гарно та естетично. Нержавійка – чудовий матеріал, але дуже дорогий на великого любителя. Тому мало використовується для системи опалення в будинках. Протилежність нержавійки є поліпропілен. Чудовий інертний матеріал, але має великий недолік – спосіб з'єднання. Якщо під час з'єднання випадково перегріють труби та розплавлений матеріал загорнувся всередину труби. Зовні цього не видно, але всередині є вузький прохід. Проконтролювати та перевірити це геть неможливо. Переробка системи стає необхідною, коли батареї або точки водопостачання не дають достатнього проходу теплоносія. Цей матеріал буде існувати ще деякий час, тільки тому, що він більш дешевший. Поліпропиленовий тройник коштує одинадцять-тринадцять гривень, а металопластиковий пресовий понад сто сімдесят гривень. Різниця відчутна. Мінус пропілену в тому, що металеві деталі в ньому запресовані і немає місць, за які можна вхопитися ключом. З'єднання має виконуватися руками. З'єднання на руках, на наш погляд, це велика дурість, тому що герметичність досягається затягування ключом. Якщо почати затягувати ключом, то металева деталь зірветься з місця і на межі поліпропилену і металу починає текти. З цієї причини не рекомендуємо поліпропилен для використання. І вам не має бути цікаво, що він дешевий. У нас інші пріоритети. Залишається полімер. Полімер представлений двома видами труб. Це металопластик і зашитий поліетилен. Що це таке? Зараз нас реклама переконує, що найкращий вид труб – це зашитий поліетилен. Але це не так. Якщо ви подивитеся на розріз цієї труби і металопластикової труби, то ви не виявите багато різниць, крім різниці в товщині стінки і інколи в наявності металевого слою. В іншому це одне те й саме. Нутрощі тієї і тієї самої труби одинакові. В металопластику є частенько алюмінієва фольга, яка захищає систему від дифузії кисню, а у зашитого поліетилену немає її. Високомолекулярні спирти, якими вкритий зашитий поліетилен, недостатні і є небезпека, що кисень проникне в систему. Крім того, лінійне розширювання у закритого поліетилену більше. Це важливо, тому що наявність алюмінієвої фольги зменшує розширення. Основний аргумент на користь зашитого поліетилену – це нібито краща гідравлічна поведінка системи. Але насправді різниця незначна. Металопластик і зашитий поліетилен в гідравліці абсолютно одинаковий. Матеріали, з яких зроблені труби, абсолютно одинакові. І там, і там це поперечно зашитий поліетилен. Єдина відмінність – зашитий поліетилен дешевший у виробництві. А агресивна реклама говорить нам купувати його. Перейдемо до металопластику. Найбільш рекомендуємо купувати його. По-перше, монтаж з ним простіший і надійніший. По-друге, труба тримає форму і має акуратний вигляд. Можна використовувати прес-фітінги, які гарантують надійне з'єднання. З'єднання завжди можна проконтролювати. Якщо все зроблено правильно, система працюватиме надійно. Деякі думають, що металопластик – це поганий матеріал, але причина негативних відгуків – це неправильний монтаж. Якщо використовувати неякісні інструменти, можуть бути проблеми. Але якщо все зроблено правильно, металопластик – це чудовий варіант, особливо для прихованих систем. Який же підсумок можна винести з нашого відео? Поліпропілен має право на існування, але його краще використовувати тільки для відкритого монтажу. Не можна заливати його в підлогу або закладати в стіни. Складно правильно монтувати без помилок. За ціною найдешевший, але менш надійний. Мідь – це хороший вибір для котелень. В будь-якому виді. Має естетичний вигляд, але не всі майстри можуть його монтувати. Не рекомендується, якщо плануєте монтувати в підлогу або в стіни. Зшитий поліетилен труби дуже погано гнуться та тримають форму. Через це місця стиків мають не дуже гарний вигляд. А, але ще потребують спеціальних пресувальників. Особисто ми віддаємо перевагу металопластику. Чудово підійде там, де труби прокладаються приховано. Він досить надійний, якщо з ним працюють кваліфіковані спеціалісти. Головне, не давайте стрибати дітям по трубах, і все буде добре. Гарного дня, підписуйтесь на канал.
Пишіть запитання в коментарях, а ми з радістю дамо вам на них відповідь.